А, після тоді вже жінка дзвонить до священика, що робити, так і так, бо повішився.
Так, тоді е, я можу розказати, якщо треба.
Тепер вже жінка буде говорити.
Е, Тоді, е, як завезли е, Антона в морг, е, я е, десь під вечір так звернулася, позвонила до священника і сказала йому, що в нас така сталася трагедія, і хочу з вами порадитися, кажу, отче, що нам робити в такому випадку.
Вечір.
Е, Через те, що мені люди багато казали, що ніби до хати не треба брати, бо він в тій хаті ніби так, як не є ж- е, житель тої е, нашого будинку, то мені отець сказав, що ви не звертайте уваги ні на які там е, забобони, а е, візьміть його, каже, до хати, е, нехай е, приїдуть родичі, попрощаються і сусіди, і е, по- на другий день, каже, треба, е, ми його похоронимо.
Забобони.
Через те, що, каже, панахиди, такої, як нас відправляють ввечері, то він правити не буде. І так я зробила, як сказав священник. Взяли ми його на другий день, вже коли чоловік е, привіз тіло, взяли ми до хати. Е, Було десь біля п'ятдесяти людей.
Родичі з Бучача, Щоткова.
Ро- е, Родичі були, з Бучача були, е, з Чорткова, з Гусятина був е, сусід, е, і сусідів було багато.
Щоткова. З усіл.
Я кажу, бі- тих, що я пам'ятаю, біля п'ятдесяти людей було. Прийшов священник, відправив е, в хаті, відправив на подвір'ю і е, на цвинтарі.
На третю годину.
Відправив і запечатали, запечатав священник гріб.